Доброго часу моїм глядачам. От попалася мені така кількість альбомів з марками. Різні марки світу, олімпійські марки. І я довго думав, як з ними справитись, і вирішив. От, наприклад, є перший альбом. Я його зразу пронумерував і буду по п'ять-шість хвилин знімати відеообзори і буду закидувати на оприділення. І хотів би попросити, кому цікаво, щоб давали свої коментарі. Наприклад, оцей альбом — це всі олімпійські марки всього світу. Наприклад, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік Франція, Сірія також тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Це все Олімпіада. Так, показую далі. В тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. Румунія, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Бачите, тут плавання є. тридцять сьомий рік, лижний спорт, охота, метання коп'я, байдарки, кінний спорт. Так, я перед тим, як перевертати сторінку, ставлю паузу, щоб не затягувати час. Ще є Румунія. Бачите, і прыжки, і біг з бар'єром, і прыжки через шест, метання коп'я. Так, Німеччина. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. О, навіть свастикою є. Бачите, є свастиками. тисяча дев'ятсот сорок перший рік Мексика. Метання коп'я. Швейцарія, тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Фінляндія, в тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Так, лижний спорт, метання коп'я.
Так, боротьба. Одної марки десь нема. Можливо, вона є в других. Так, на цій сторінці Румунія. Також, бачите, все олімпійські, олімпійські види спорту. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік.